Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахісток з Великої Швейцарки. І сьогодні на черзі дуже цікавий поєдинок, який було зіграно в дев'ятому турі. Білими грала відома українська шахістка, міжнародний майстер Юлія Осьмак, а її суперницею була юна шахістка з Угорщини, міжнародний гросмейстер серед жінок Гааль Жока. Це саме та шахістка, яка стала співавторкою справжньої сенсації першого туру цього змагання, коли рейтинг фаворитка, українка Анна Музичук, прострочила час в абсолютно виграній позиції. Тоді Гааль здобула перемогу, але, звісно, вона їй особливо то не допомогла. Далі були декілька програшів, нічиїх, деякі партії вона вигравала і, врешті-решт, в дев'ятому турі натрапила на Юлію Осьмак, для якої цей турнір також складався не найкращим чином. Отже, де чотири зіграла Осьмак, кінь еф шість, це чотири е шість, кінь еф три і де п'ять. Далі кінь це три, кінь бе де сім, і українка міняється. На де п'ять виходить слоном на еф чотири. Після це шість, аш три, кінь бе шість, е три на дошці утворилася славнозвісна карлсбадська пішакова структура. Суперниці грають відповідно до основних планів гри у цій позиції. Слон еф п'ять грає Жока, після кінь е п'ять ставить коня на е чотири, слон е два, еф шість і кінь де три. Слон де шість грають чорні, пропонуючи розмін чорнопольних слонів. І після рокіровок тура це один, а п'ять він відбувається. Осьмак забирає на де шість, чорний кінь стає на це поле, кінь це п'ять, кінь бе це вісім, плануючи зіграти бе шість. Білі ставлять ферзя на бе три і після бе шість повертають коня на де три. Маневри продовжуються. Чорні заходять конем на це чотири, білі захищаються від вилки турою, кінь вісім де шість, а чотири і ферзь е вісім. Білі грають ферзь а два і вже самі готові зігнати чорного коня з поля це чотири пішаком. Чорні резервують поле де шість для свого коня, відходячи іншим на еф сім, але білі не поспішають грати бе три і відходять слоном на еф один. Тут заслуговував на увагу профілактичний хід кінь це де шість, і білі зберігали лише мінімальну перевагу. Але Жока різко пішла же п'ять, мабуть, мріючи поставити мат білому королю. Але це все ж таки передусім послаблення свого короля, яке може датися в знаки в майбутньому. Юлія Осьмак грає різко е чотири, вилка, і після взяття відбувається розмін коней. Ферзь це чотири, е де, тут білі могли відразу забрати чорного пішака. Але Юлія відходить ферзем на бе три, нападаючи на іншого, пішака бе шість.
Чорні пропонують розмін ферзів, але українка відмовляється, забираючи на бе шість, після тура еф бе вісім ферзь це п'ять чорні забирають на бе два, активізуючи туру, білі ж відновлюють матеріальну рівновагу, забираючи на де три. Відбувається розмін слонів, король же сім, і тут найкращим шансом для білих було зіграти тура е три. Але кінь де один, нападаючи на туру, зіграла Юлія Осьмак, дозволивши суперниці зробити цікавий хід тура де два. Ось така тимчасова жертва тури і водночас напад на де три. Ну, звісно, якщо забрати на де два, то шах, король аш два, взяття на де два, і ця позиція для білих не така вже й хороша. Все ж таки кінь на де один розташований невдало. Тому тут білим краще було зіграти ферзь це три, і після розміну тур у білих певна позиційна перевага, яка полягає передусім з можливістю використати слабкість поля еф п'ять. Згадаємо просування чорного пішака на поле же п'ять. Але українка побачила іншу можливість. Юлія грає тура еф три і, по суті, жертвує легку фігуру. Ферзь е один шах. Грає Жока, після короля ж два забирає коня, та білі не міняють тури, а грають ферзь б'є це шість. Ось такий подвійний удар. На дошці виникла критична позиція цієї партії. Ну і, мабуть, буде зайвим казати, що чорні у цей момент знаходились в дуже серйозному цейтноті. Попередня боротьба забрала у угорської шахістки багато сил та часу. Найкращим ресурсом за чорних був очевидний шах ферзь же один і після король же три еф п'ять з загрозою еф чотири. Тому у білих немає часу на взяття тури, треба бити пішака, але тепер шах тура де три і після еф три взяття на де чотири. Виявляється, що взяття на а вісім після точного ферзь де шість призводить до нічиєї вічним шахом. У відповідь на король еф два повертається на де чотири чорний ферзь, і білим відмовитись від повторення позиції не вдається, оскільки якщо піти на еф один, то буде шах, і після розміну тур точний шах ферзь це два дає чорним вирішальну перевагу у вигляді зайвого коня. Тому тут знову треба грати король же три, у чорних також немає варіантів. Можна піти ферзь аш чотири, але король тоді ховається на аш два. Тому лише ферзь де шість і це нічия. Білі можуть зіграти інакше, бити не туру, а коня з шахом. І після взяття на еф сім бити туру вже не можна, тому що буде ферзь аш чотири, після короля аш два ферзь еф чотири, подвійний удар, і чорні виграють. Тому білим треба давати шах ферзем з поля бе сім. І чорним краще перекритися ферзем, так чи інакше все ж таки доведеться, захищаючи короля, віддати ферзя за туру. І після тура це сім, тура де вісім, взяття забираємо ферзь е чотири, цей ендшпіль ферзь проти двох тур приблизно рівний.
Але Гааль Жока розгубилася. В цейтноті угорська шахістка вирішила зіграти тура еф вісім. Захистивши коня еф сім, вона сподівалася, що після ферзь еф шість шах, а саме так зіграла українка, король же вісім, у білих тут немає жодної тактики. Здається, треба мінятися на де один, а у чорних зайвий кінь. Але Юлія Осьмак завдає потужного удару тура це вісім, зв'язуючи туру еф вісім і загрожуючи взяттям коня. Тепер шах ферзь же один нічого чорним не дає, і маючи зайву легку фігуру, чорні не можуть врятуватися. Врешті-решт, Жока забрала на це вісім, але після ферзь еф сім отримала форсований мат. Король аш вісім, шах, король же вісім, ще один шах, відкриваючи вертикаль Ж, і після відходу в кут мат у два ходи, ферзь еф шість і тура же три. Саме так закінчилася ця партія. Ось такий дуже красивий поєдинок. Як ми бачимо, Юлії Осьмак вдалося взяти своєрідний реванш за поразку своєї колеги і співвітчизниці Анни Музичук у першому турі. Долю партії вирішив красивий і потужний удар тура це вісім з мотивами відволікання чорної тури. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!